Господь дбає про свій народ, і бачимо це, коли Він виводить його з єгипетської неволі і веде через пустиню, годуючи їх манною небесною. Слово «манна небесна» звучить як мангу. Що це таке? Що це таке? І ми зустрічаємо, які смаки мала манна небесна. Так? Вона мала спочатку смак коржика, смаженого на олії, а потім коржика з медом, а в перекладі латинню ми зустрічаємо слово сапорі. Так? І це слово сапорі означає лакомство, так? Ласощі. Ласощі – це щось таке, що смакує кожному. Тобто манна небесна смакує кожному так, в тому ракурсі, в якому він найбільше любить. Це дуже важливо. Господь, говорячи і даючи цю манну небесну, говорить до людини: не збирай її на завтра, нехай вона буде тільки сьогодні. Так? Саме тому манна гнила, так? Манна зникала, так? Не можна було назбирати її більш ніж на один день. Господь формує тебе і мене в довірі до Нього, те, щоб я міг йому вірити. І коли я буду зростати, дорогий брате та сестро, в цій вірі, тоді я буду бачити, як мої відносини з Богом будуть розпливатися в різних смаках, буде для мене такими ласощами. І з кожним днем моїх живих відносин вони будуть ставати все солодкіші і все смачніші, наповнені неймовірним смаком, який хоче дарувати мені Господь в моєму житті.